Новий експериментальний проєкт, який запровадив Кабінет міністрів. В зв'язку з тим, що зараз багато дуже чоловіків були призвані на військову службу, і для того, щоб конкурентоспроможність жінок підвищити на ринку праці і підприємства забезпечити кадрами, Кабінетом міністрів України було запроваджено експериментальний проєкт по навчанню жінок у сферах, де традиційно домінували чоловіки. Жінки зможуть опанувати такі професії, як електрогазозварювальник, токар, оператор верстатів, машиніст крану, тракторист і ще багато інших. Їх понад тридцять професій налічується. Професійне навчання жінок організовується на замовлення роботодавця і здійснюється у закладах освіти, які мають право, мають ліцензію на викладання переліку професій. Жінки самостійно звертаються до центру зайнятості і обирають навчальний заклад. В залежності від того, яку професію обере, обирає жінка, навчання складає до десяти місяців. Фінансування здійснюється за рахунок коштів загальнодержавного обов'язкового страхування, соціального страхування на випадок безробіття і не повинна перевищувати десяти міні-, прожиткових мінімумів для працездатних осіб. На сьогоднішній день дана сума складає тридцять тисяч двісті вісімдесят гривень. Ця програма перекваліфікації допоможе стабілізувати сучасний ринок праці для жінок, і також жінки зможуть опанувати нові професії, і підприємства зможуть закрити потребу у фахівцях у певних сферах. Жінки звертаються, вони зацікавлені, проте дуже є багато нюансів, таких як, наприклад, стан здоров'я. Для, для того, щоб жінка навчалась, в неї потрібен повинен бути перелік вимог до здоров'я. Для кожної професії він буде різний. Запуск проєкту вже відбувся, тобто ми вже шукаємо і навчаємо жінок. У нас вже є бажаючі, які розглядаються для цього проєкту і будуть, плануємо приймати участь.
Чи багато вже жінок?
Декілька вже є. В процесі все йде. Тобто вони ще не працюють і не навчаються, проте, тому що там є домовленості між роботодавцем, між навчальним закладом, і потрібно це з'єднати для того, щоб навчати конкретну жінку.
Якщо, наприклад, жінка захоче обрати іншу професію, чи вона може брати тільки з того переліку, що є?
Тільки з того переліку, що є, бо Кабінетом міністрів затверджено перелік.
стосовно якого можна навчатися. Цей проєкт припускає те, що жінка буде працевлаштована, тобто спершу роботодавець робить замовлення на робоче місце, і коли вже жінка навчилася, вони її забирають до себе на роботу. Тобто вона вже буде забезпечена роботою, навіть коли вона навчається, вона знає, що за нею закріплене робоче місце. І у цьому є така безпечна подушка для, для тих, хто бажає приймати участь у даному проєкті.